Всім привіт! І так, як то кажуть, рестарт <laughs> старого доброго стола метр двадцять на метр двадцять. Як бачимо, такий пацанячий столик став. Зручно, як то так. Спинку тримаємо в тонусі. Гарно працювати. Висота у нас тисяча п'ятдесят п'ять міліметрів. Чи по-простому, по-народному метр і п'ятдесят п'ять сантиметрів. Мало бути метр і п'ять сантиметрів, но забув, що ніжки накидають не п'ять сантиметрів, <laughs> а п'ять і п'ять. Так що отакий високий у нас стіл, має низьку нижню обв'язку, жорсткість просто капітальна. Ну, раз є нижня обв'язка, можемо зробити полочку з помощью, за допомогою нашого Т Д профіля. І так, маємо зручну велику полку, як то кажуть, буквально за копійки, тому що робити туди з золотої цієї фанери це просто жесть. А профіль у нас ерунду стоїть, навіть цей посилений. І тепер ми весь інструмент склали туди, ящики, пилососи, все, розхідку і красота, працюємо. Ось такий. Давайте ж порівняємо його з старим столом, наскільки ж він просто <laughs> гігантський. Ну, звісно, і трохи тяжчий. Капець, оце різниця, да? Да? Хоп. І тут. О, йошкін кот. Різниця просто колосальна. вісімдесят п'ять сантиметрів чи вісімсот п'ятдесят міліметрів і метр і п'ять сантиметрів чи тисячу п'ятдесят сантиметрів. Капець, це жах. Це просто блін, перекос. Так що от таке порівняння, це просто треш, наскільки він різний. Так, тікаю з кадру, щоб вам краще було це видно. І так, знову моя харя в кадрі. <clears throat> Також ще нюанси. Має дві різні висоти у нас, як бачите. Така зручна, що можна щось туди закотити. Полка максималь-, максимально низько і, скажімо так, посередині між цією і між землею.
Також столи з'єднуються між собою. Короче, все ідентично верх, що в стандартного стола метр двадцять на метр двадцять. Один нюанс, оце тільки оці височезні ніжки і нижня обв'язка. Ну, жорсткість в нього просто капітальна. Все застикували, все зручно, зручно запилювати під сорок п'ять, вже не буде боліти спина, високий стіл. Отакий тюнінг стола метр двадцять на метр двадцять. Всім пока, робіть замовлення.